Що стосується військової ситуації на сьогоднішній день, то ми знаємо про те, що Україна постійно звертається до своїх західних партнерів, в першу чергу до Сполучених Штатів Америки і другу до наших європейських союзників, з проханням надати дозвіл бити в глиб російської території. Що значить вглиб російської території? Там є конкретна цифра. Ті ракети, які ми там Атмас і Таурус просимо, це є модифікація на триста вісім кілометрів і є модифікація там на п'ятсот кілометрів. То ведуться переговори про триста цих вісім кілометрів. Чому це так важливо для України? Діло в тому, що я не являюсь військовим експертом, але люблю слухати військових експертів, в першу чергу зарубіжних. От вони говорять, що є такий міф, що Росія ніколи не програвала війни. Так от Росія програвала війни. І не одну війну вона програвала, але вона завжди програвала війну, коли були пошкоджені її, її логістика, її комунікація. І от ключове завдання, яке стояло і стоїть перед Україною, це порушити логістику. А що таке логістика? Це поставка зброї до фронту з тилу. А тил які? А тил сто кілометрів, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Тобто ці ж склади військові знаходяться не на відстані тисячу-дві тисячі кілометрів, вони там знаходяться на цій, да, великій відстані, але їх підвозять на ближчу відстань, ці проміжуточні склади, а потім звідти перекидають безпосередньо на лінію фронту. Тобто наше завдання оцю територію двісті-триста кілометрів від лінії фронту убезпечити, щоб там не було військових складів, це по-перше, російських, щоб ми могли їх розбити, так простіше кажучи. А для того, щоб їх розбити, нам треба ракети, які будуть туди долітати. А у нас таких ракет поки що не було. Але друге питання, і не менш важливе, там вже вісім чи десять аеродромів знаходяться. Звідки ці каби пускаються? Це керовані авіаційні бомби, які надзвичайно велику шкоду роблять для нашої передової. Вони ж з тих аеродромів, які прифронтові, тобто на відстані сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів. І ми можемо цих десять аеродромів достати, достати і тоді зменшити або унеможливити використання Росією цього смертоносної цієї зброї, яка називається каби. Висновок: нам, як повітря, потрібні оці ракети, як мінімум на триста, ще краще на п'ятсот. Чого партнери не дають? Вони постійно говорять про те, що вони не дають це нам ракети, тому що бояться ескалації безпосередньо з Росії, що Росія атакує блок НАТО і розпочнеться повномасштабна Третя світова війна. Получається, для Росії ніяких червоних ліній немає, а для українців постійно наші партнери виставляють якісь червоні лінії. Нарешті поступила заява, з, ну, вірніше не заява, просочилася інформація про те, що в Білому домі нарешті президент Байден офіційно підписав документ, який дозволяє на цих триста кілометрів бити Україні. І якоби наші європейські партнери відгукнулися, що вони так само почнуть надавати таку, такий дозвіл. Це було буквально один-два дні. Потім наші європейські партнери сказали: ні-ні-ні, ви щось так неправильно зрозуміли, ми не будемо давати такого дозволу. А в Білому домі сказали, так ми ж дали дозвіл не на всю лінію фронту, а тільки на Курську область. А чого ми дали тільки на Курську область? Тому що там є корейці. І таким чином ми хочемо попередити Корею, щоб вона не думала повноцінно вступати в війну з Україною. Тобто, знаєте, знову ж така якась двояка ситуація. Спочатку в інформаційному просторі України появилася така радісна новина, ну нарешті, ну нарешті дали. А потім кажуть, ні, не дали. А якщо дали, то тільки трішки. Все це наше життя. Знаєте, є хороша така приказка, українська народна хороша приказка, що ситий голодного не пойме. Так само тут. Знаєте, якби так от трішки пофантазувати, якби всіх цих високопосадовців з Білого дому, включаючи президента Байдена, бажано ще й Трампа заодно взяти, і його майбутню адміністрацію, і всіх цих перших осіб з Європейського Союзу взяти і привезти в Україну, і хай вони отута поживуть хоч би тиждень, хоч би два. Бажано десь ближче до Сходу, до таких міст, як Харків, як Запоріжжя. Нехай вони на власній шкурі відчують, що таке війна. Нехай вони побачать розбиті будинки, вбитих цивільних людей, в тому числі і дітей. Може, тоді точка зору помінялася, але це ж фантастика. <laughs> Зрозуміло, що ніхто сюди не приїде. Вони якщо приїжджають, то приїжджають там на півдня, і то, як правило, не перші особи, в Київ, в бункер, поговорили, засекретили розмову, бистренько поїхали назад. Ну, ну така ситуація. Маємо, що маємо. Звичайно, ми вдячні нашим західним партнерам за ту допомогу, яку вони нам надають, тому що без цієї допомоги, я думаю, нам би ну, надзвичайно тяжко було б вистояти відносно такого кровожерливого ворога, як Росія. Але зрозуміло, що ця допомога не своєчасна, зрозуміло, що вона недостатня, і зрозуміло, що це така ну, тягуча, тягуча, тягуча історія. Знаєте, як та історія з тими літаками еф шістнадцять. Я про неї теж вже декілька разів розказував, що нам півтора року казали, що будуть їх давати, давати, давати от сьогодні, от завтра, потім знов на місяць, потім знов ще більше, потім більше, потім казали вісімдесят літаків, потім уже сорок, потім уже двадцять. Що дали, невідомо, і то, скоріше всього, не стільки, скільки обіцяли. Нарешті дали. Так само буде з цією далекобійною зброєю. Так само дозволять, але знову ж дадуть не ту кількість, що потрібно, і знову почнуть в чомусь обмежувати. Будемо сподіватися, що Україна вистоїть, будемо вірити, і кожен в цьому напрямку буде працювати і прикладати зусилля для допомоги фронту у тій можливості, в якій в нього це є. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо там залишите лайки, свої коментарі для спільного спілкування.